Перша людина завжди зброю тримає прямо і переймається тільки за тим, що напроти в невідомому напрямку.
I like the effort that I'm seeing. Thank you guys.
Але мені подобається саме те, як ви це робите, як ви викладаєтеся, хлопці, стараєтеся, молодці.
До нас підходять сразу хлопці, а тоді штурмуємо угол. Готові?
Так.
Ру.
Держу!
Біжу! Дай.
Крию!
Дим!
Крию!
Бігаємо разом.
Два.
Крию! Давай, давай, давай. Крий!
Крию!
Держу! Держу! Іду!
Іду!
Готов. Держу! Готую гранату. Своя!
Своя!
Баба! Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Набої усіх є, все.
Все є.
Трохи направо. Жмяк.
Жмяк. In this direction, because enemies coming from here.
Увага, третій, ви не в тил дивитеся, а в цьому напрямку.
Готую гранату!
Готую гранату.
Другий тоді криє.
Крию.
Своя!
Криє кут, а не, а не стіну.
Boom!
Хо!
Готовлю гранату.
Готуємо гранату.
Готую гранату. Своя!
Своя! Насипай, насипай, прямо автомат.
Третій проходить. П'ятий, кажи, крайній.
Зліва.
Зліва. Зліва.
Крию!
Каже, крию. І криє.
Своя!
Своя! Боу!
Проход чистий!
Проход чистий! Все, назад.
Пішли! Пішли!
Продовження!
Right, you're good there.
Добре, зупиняємося.
Good job.